Усім привіт! З вами відеорепетитор української мови Ганна Дем'яненко. Сьогодні поговоримо про правопис деяких прислівників. Уявіть собі, що ви хочете написати своєму співрозмовнику «позаду хтось ходить», але пишете прислівник «позаду» двома словами «позаду». Ваш співрозмовник раптом починає сміятися. А ви дивитеся і не зрозумієте, чому. Давайте розбиратися, чому ж він сміявся. Коли в нас є конкретний предмет, наприклад, стіл, то всі прийменники разом з ним писатимуться окремо. На столі, під столом, біля стола, повзе по столу. Або рука. Вдарити по руці. Пишемо окремо. А тепер подумайте, якщо ви напишете позаду ось так, що це позначатиме? Ну це точно не там позаду. Тому якщо ви хочете сказати, що позаду це там, писати це треба одним словом, разом. Позаду. Де? Це прислівник. І попереду, до речі, теж. Так само прислівник збоку. Де? Збоку. Ми пишемо одним словом. Бо якщо ми напишемо це двома словами, з напишемо окремо, що це позначатиме? Є в нас бік. Ну, на тілі бік. І з боку, тобто з цього боку щось там вилазить. Ось тоді ми будемо писати окремо. Ну і так само і ззаду теж. Тому, якщо ви маєте на увазі саме де, збоку, ззаду, пишіть це разом, це прислівник. Ну і вбік, звичайно, теж. Куди? Вбік. Йшли ви йшли прямо, а потім розвернулися і пішли вбік. Бо якщо ми напишемо це окремо, що це позначатиме? Ось бік ваш і в бік. Прислівник вгорі. Це там. От якщо ви маєте на увазі, що саме там, ми пишемо це одним словом – вгорі. Що ж буде, коли ми напишемо це окремо? Є в нас гора, величезна така гора. І в цій горі є отвір, ну якась печера, в якій живе чарівний дракон. І ось тоді в горі буде писатися окремо. В цій конкретній високій горі. До речі, для того, щоб перевірити, пишемо ми окремо чи разом, можна між прийменником і іменником вставити ще й означення, прикметник чи займенник. Наприклад, згори на мене летять краплі дощу.
Ми ж не можемо сказати, з високої гори на мене летять краплі дощу, тому що гора не вміє бризкатися. Прислівник на пам'ять. Часто зустрічаємося з цим прислівником, коли вчимо вірші. Тож, коли ми вчимо вірші на пам'ять, ми будемо писати разом, це одним словом. А якщо сподіваюся на пам'ять, на свою пам'ять, на розвинену пам'ять, ми пишемо це окремо. Ну, а тепер попрактикуємося. Як ми напишемо у день в реченні? У день нашого знайомства я дуже хворіла. Ми напишемо окремо. А в реченні у день буде холодно, можливі опади. Як ми напишемо? Разом. Це прислівник коли? У день. Тож будьте уважними, ставте правильні запитання, слідкуйте за тим, що саме ви хочете сказати своєму співрозмовнику. Бо якщо ви зробите помилку в прислівнику ззаду в реченні, раптом ззаду почувся голос, ну може статися непорозуміння. На сьогодні все. До зустрічі у нових відеоуроках.